Вітаю вас, шановні глядачі. Надзвичайно серйозна і важлива тема на злобу дня – це тема наступу. Зараз я хочу подивитися конкретно харківський напрямок. Давайте ми з вами подивимося, я дам свою картину ситуації. Так, березень дві тисячі двадцять третього року. Стосовно захоплення Харкова, Харківської області, великого масштабного наступу, дуже багато людей мене просило розглянути це питання. Зараз я дам свою якусь картину бачення того, що буде відбуватися. Для цього я візьму три різні колоди: Таро, гральні карти та циганські, для того, щоб це питання максимально детально з різних сторін розглянути. Окей, добре, давайте, поїхали. І я скажу ту річ, яку я казав уже неоднократно. Дорогі глядачі, прислухайтеся до голосу внутрішньої інтуїції, слухайте своє серце. Воно вам підкаже найкраще, як робити, як правильно поступати. Я про це ще запишу окреме відео. Не слухайте нікого, окрім самих себе. Ваша внутрішня інтуїція, ваш внутрішній голос вам підкаже, як поступати правильно. Я вважаю, що кожна людина має екстрасенсорні здібності. Просто в когось вони більше розвинені, в когось вони менше розвинуті, але в, в таких ситуаціях, скажімо так, кризових, форс-мажорних, людина здатна передбачити майбутнє будь-яка людина. Неважливо, хто це. Чи це сантехнік Вася, чи це там, я не знаю, радник президента. Це не має значення. В кожної людини, я вірю в це, хоча сноби з телебачення можуть говорити, що це не так з деяких передач, але я вважаю, що кожна людина має екстрасенсорні здібності, і кожна людина може їх розвинути. Тому розвивайте свою внутрішню інтуїцію, вона вам підкаже, вона вас врятує. Добре, дивимось по Харкову. Карта клевети падає зразу, перша карта клевета на циганській колоді. Тобто брехня, обман, залякування. Ну, я нагадую, що це прогноз на березень. Далі. Карта постоянства, карта стабільності, карта, яка підказує про те і дає надію на те, що певне відчуття стабільності може бути. І карта вдови. Поганий знак, погана карта. Ця карта говорить, що можуть бути великі втрати чоловічої частини населення. Скоріше за все, можуть початись якісь дуже жорсткі бої по Куп'янському напрямку, тому от і вдова падає. Загрози чоловікам. Добре, на Таро. Що мені випало на Таро? Королева мечів, пряма позиція, карта сильної жінки, такої войовничої. Далі дивимося. Двійка пентаклів, теж пряма позиція, карта якихось фінансових змін, карта якихось фінансових зрушень. І перевернута двійка жезлів. Не дуже хороший символ. Карта, яка говорить про втрату сил. Це такий трошки небезпечний знак, тривожний. А тепер подивимося на гральній колоді. Семірка бубнова, вогонь, підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, велика кількість вогневих обстрілів, поганий знак.
П'ятірка пікова – погана карта, дуже погана, це карта смертельних загроз. Навіть якщо не зможуть зайти і окупувати, то смертельних загроз, судячи по комбінації цих двох карт, буде дуже багато. Пострадати може багато людей. Трійка бубнова – карта фінансового розорення, карта фінансових втрат, можливі якісь дуже великі удари по об'єктах інфраструктури, по теплових носіях, по об'єктах енергоносіїв. Не виключено. Ситуація дуже небезпечна, ситуація дуже тяжка по харківському напрямку на березень. Я закликаю всіх, хто мене дивиться звідти і в кого там є родичі, близькі, знайомі, добре обдумуйте, як вам робити, що вам робити, моліться. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна, молитва до Пантелеймона Цілителя, молитва до Матері Божої на розв'язання вузлів і так далі по списку. Молитов дуже багато є захисних. Але хочу вам сказати одне. Я з себе відповідальність знімаю. Я вам сказав, ситуація вкрай погана, скажімо так. Я свій прогноз дав. Навіть якщо вони не зайдуть, то тут комбінації карт досить тяжкі. Смертельні загрози плюс вогонь. Можуть, може відбуватись просто ад. Просто можуть бомбити дуже сильно, непосильно. Так що думайте, будь ласка, як запобігти якимось крайностям, небезпекам. І я закликаю зараз всіх людей об'єднуватися. Я не розумію, як можна в такі непрості часи наживатися на людському горі. Була би в мене вільна квартира, чи там вільний дім, чи там ще щось. На жаль, я теж так на птічих правах. Я би ні в якому... Ні, ні, не мало би в мене, не було би в мене такого, щоб я от не пустив когось і не дав комусь прихисток. Я обов'язково би допоміг. Бережіть себе та своїх близьких. Бажаю вам всього найкращого. Думайте, що робити далі. І прислухайтеся до голосу внутрішньої інтуїції. Слухайте своє серце, воно вам підкаже найкращу відповідь. Нікого не можете навіть мене не слухати. Слухайте голос своєї внутрішньої інтуїції, розвивайте його. Бережіть себе та своїх близьких.